Доброго дня, рибки! Вітаю вас! Молодик тридцять першого грудня у передноворічний день у вашому одинадцятому секторі гороскопа. Відбувається він у дев'яти градусах знака зодіака Козерог. Така інтенсивна нова енергія стратегічного планування, самостійності, відповідальних рішень, очікуваних факторів, які прогнозують видозміну певної матеріальної стабільності, оновлення наших ресурсів, а також стратегічний поетапний план здійснення наших мрій, матеріалізації бажань і всього, чим ми конкретно цей день, зокрема, наповнимо. Хочу підкреслити, рибки, що у мене є окреме відео стосовно цього молодика, стосовно передноворічного дня, а також всіх тих практик, якими ми можемо наповнити цей святковий період. Тут і про той стратегічний листочок, який ми створювали напередодні. Хто не бачив мої відео про день зимового сонцестояння, рекомендую, перегляньте, будь ласка, там якраз про такі цікаві практики, які наразі будемо закріпляти. А ми, рибки, повертаємося до одинадцятого сектора нашого гороскопа, до молодика в дев'яти градусах знака зодіака Козерог, який наразі в чудовому секстилі, такому аспекті підтримуючому до свого управителя, до Сатурна. Це чудова можливість отримати певні звісточки, ініціативи, а також таким чином розпланувати всі майбутні старти, коли вони будуть підкріплюватися самою планомірною ходою безпосередньо управителя цього знака, такої земної стихії, глобальної, яка передбачає не просто факт володіння матеріальними ресурсами, адже Козерог – це вже зона завершаюча, це така сфера зодіаку, яка передбачає уміння вірно розставити акценти, побачити стратегію в тій стабільності, яка може видозмінитися. І будь-який факт оновлення може посприяти зовсім новому матеріальному оточенню і наповненню нашого життя. Рибки, хочу підкреслити, що найбільш активна енергія молодика два дні до, два дні після. Це так звані дні Гекати, в які ми більшою мірою спостерігаємо за зовнішніми подіями, однак наразі по інтенсивності енергії, святкувань, наповнення такою нашою енергетикою, як то ніби заряджання батарейки нашої власної особистої, ми практикуємо і просто фактично наповнюємо себе як такого енергетичного велетня і побажаннями, і думками, і, що головне по знаку зодіака Козерог, практичною цінністю всіх наших мрій і вірно Розставленими пріоритетами, як цього бажаного досягти. Адже рибки по такому молодику ми можемо бачити чудові події, чудові звісточки і таке коло спілкування в ці дні, яке дає нам можливість побачити, як нам досягти омріяного, здійснювати крок за кроком, буквально щодня, щось за новими звичками, за зовсім новими підходами, щоб отримати саме те омріяне бажане, у що потрібно вкладатися наступного дві тисячі двадцять п'ятого року, щоб саме те бажане стало вже не тільки мрією, не тільки якимось фактом, до якого нам ще далеко і невідомо як дістатись, а щоб це дійсно було певне підґрунтя, і ми просто буквально матеріально відчували наші здійснені бажання. Тут звертаємо увагу рибки, важливі акценти розставлені на будь-яких масштабних наших особистих проєктах. Чи ж то вони стосуються спільної співпраці, приміром, із нашими друзями, із нашими колегами по роботі, можливо, це якісь певні зустрічі, святкування, також обмін цінною інформацією, можливість дійсно збудувати щось варте на довгі-довгі роки, навіть не тільки на дві тисячі двадцять п'ятий. Також рибки, активна тут і енергія спілкування з огляду на можливість взаємодіяти по реалізації мрій щодо дітонародження, щодо можливості привнести у ваше життя ще таке звершення, як то наступна дитинка, приміром. Це можуть бути чудові звісточки, а також переміна вашого життя, буквально видозміна вашого стабільного фокусу уваги у зв'язку із такими чудовими подіями. Крім того, це може стосуватися одного із ваших діточок, наприклад, адже саме зараз ви можете почути певну важливу інформацію стосовно зміни життя ваших нащадків або ж здійснення певних планів, особистих мрій, можливості поїздок до дітей, до онуків, приміром. І, крім того, також будь-який факт можливого спільного напрацювання вашого майбутнього. Можливо, саме зараз ви зрозумієте, що майбутній рік пов'язаний із турботами і клопотами ваших дітей і нащадків, і ви так чи інакше будете їм з цим допомагати, наприклад, або ж проживати будете тепер ближче, або навпаки, є дійсно можливість порозумітися з огляду на відокремлене місце проживання. І нові плани, нові мрії, нове цікаве життя очікує вас у дві тисячі двадцять п'ятому.
Також, рибки, звертаємо увагу, чудові події, можливість закріпити вже тривалі стосунки або ж дійсно оголосити про ваш план, заручитися підтримкою майбутнього партнера на життя. Тож, якщо у вас є вже таке натхнення запропонувати руку і серце, наприклад, або ж виразити свої почуття, або наважитися на спільне проживання, то по цьому молодику і по таким святковим дням це дійсно така потреба, яка може бути підкріплена самою козерожою енергією, забезпечити вам надалі стабільність, процвітання, зростання матеріального достатку і якомога більш міцне формування ваших стосунків. Також звертаємо увагу, рибки, що наше спілкування із нашими близькими, а також можливість відродити певну мрію, розписати буквально певні кроки, як тепер рухатися по втіленню того чи іншого задуманого у життя. Також можливість дійсно вступити у наступні стосунки, про них оголосити, обговорити все подетально, закріпити це ще певними практиками, які будуть саме в тому окремому відео, і, в принципі, у святковій начебто атмосфері, але закласти такий план наступного дві тисячі двадцять п'ятого, який дійсно буде відповідати і стабільності, і тій покроковій ході Сатурна, який передбачає взаємну відповідальність, дисципліну. Також тут імовірні ще обговорення важливих дружніх стосунків, які можуть перерости в бізнес-партнерство, тоді, коли необхідно націлитися на певну стратегію, на певні важливі кроки, які будуть підтримувати вас, забезпечувати вам рівні виплати, наприклад, рівні процентні ставки у якихось певних вкладеннях, також в обов'язках певну рівність, але водночас і відповідальність. Буквально закріпити це на рівні не просто якихось домовленостей на майбутнє, а саме як практичний інтерес, до якого ви вже будете докладати зусиль буквально із січня місяця. Також звертаємо увагу, рибки, що молодик відбувається у вівторок, день Марса. Марс по знаку зодіака Козерог в екзальтації, в надзвичайно сильному положенні. Він дає можливість досягти Козерогу своєї мети, незважаючи ні на що, адже тут потрібна сила стабільна, яка не згасає ні від яких факторів і якою безпосередньо володієте ви на тривалу перспективу. Ось тут бачимо, рибки, що Марс наразі в ретроградній ході знаходиться. Він закликає нас буквально до того, щоб ми видозмінили певні існуючі фактори і направили їх на новий хід подій. Адже цьогоріч Сатурн ще робить свій візит до знаку зодіака Овен на деякий час. Про це більше у моїх річних прогнозах. Всі важливі відео будуть вказані з посиланнями в інфобоксі.
Ось тут така зав'язка енергетики Марса і енергетики Сатурна підкреслює нам необхідність активних дій, необхідність такої ходи, яку не може зрушити ніщо, ніякі зовнішні чинники. Потреба планувати кожен наступний крок і обов'язково здійснювати його, або аби бачити, що ж там далі. Адже Плутон в секстилі до Раху на день молодика, а Раху наразі ще мандрує знаком зодіака Овен до дванадцятого січня. Тож і тут видозміни, все те, що дає нам Плутон, як то тиск зовнішніх подій, може бути підтримано нашою особистою активністю. Не тим, в чому ми не можемо бути конструктивними з огляду на зовнішні обставини, а саме такою плавною і стабільною ходою. Все те, що неспішно, але по графіку робить Козерог. У зв'язку із цим рекомендую рибки запровадити якісь певні свої традиції, свої звички, свій певний графік. Тільки вам відомий, наприклад, але ви маєте його дотримуватись. Все, що стосується стосунків із діточками, із онуками, роботи із друзями, можливо, спільної, якщо це вже перейде на таку от практичну основу. Також, можливо, це у стосунках, коли необхідно відповідати за свої рішення і буквально йти і нарощувати темп у можливості бути разом і порозумітися, і в той же час збудувати міцні стосунки на роки. В той же час це факт розпоряджання всіма вашими планами, мріями, їх фінансове підкріплення. Все те, що може бути оплачено, не тільки обмірковане, а й дійсно досяжним. Крок за кроком, буквально папірець за папірцем, листочок за листочком, але ви напишете ту книгу, погортаючи яку вже наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року будете бачити, що ваша мрія стала не тільки ближчою, а стала вже реальною, що частина, принаймні, її вже точно стала для вас видимою. Тут також важливо наголосити рибки на можливості об'єднання для досягнення чогось, що є для вас заважким, наприклад, або в чому ви не розумієтесь, що передбачає також якесь певне розподілення обов'язків. Ось тут буквально залучайте ваших колег, ваших близьких, други, ваші другі половинки, ваших діточок також до можливості це все опанувати, досягти, дійсно пробити нібито якусь певну символічну стіну, покорити ту вершину, яка може бути навіть невидимою за перешкодами соціального життя наразі. Однак по знаку зодіака Козерог, молодик, який буває тільки раз на рік, ми володіємо і яскраво проявляємо риси цього знака. Ми дивимося в майбутнє обмірковано, ми розплановуємо, ми можемо в певні моменти настільки буквально нібито все своє життя призначити на досягнення певної мрії, що вона збувається і навіть в коротші терміни, ніж ми планували.
Також, рибки, бажаю вам досягти таких соціальних висот і підкріпити це документально, адже тут ми можемо ще мати певні посвідчення, посвідки, дозволи, якийсь певний такий соціальний статус, який ми тепер знаємо, як досягти, або ж звісточки про отримання якого можемо дійсно саме зараз почути, об'єднатися із кимось стосовно певних таких напрацювань, а також дійсно подачі певних документів на отримання якоїсь категорії, якогось важливого статусу, підкріплення стажу, наприклад, або це будь-яке документальне підтвердження може з огляду на видозміну і нашого місця проживання, і факту збільшення нашої родини, розлучення, укладення шлюбу в тому числі, і на фоні таких розмов, на фоні отриманої інформації, і крім того, величезного бажання і ще докладених зусиль по ретроградному Марсу видозмінити щось, відмовитися від якихось факторів, які в принципі нічого вам не дають для того, щоб ви могли вступити в той план, згідно якого ви будете здійснювати вашу мрію, і таким чином Козерог в новій стабільності проявляє себе ще краще. Він не обтяжений вже якимись певними страхами і прив'язкою до того, що необхідно берегти, але цінність його зменшується. Ось тут, рибки, рекомендую вам і певні ваші особисті звички, і певні напрацьовані традиції, і все нове у стосунках, у планах і у поглядах на життя обов'язково крок за кроком робити реальним, підтримувати зв'язки із людьми, обов'язково бути в команді стосовно досягнення таких цілей і мрій. І по знаку зодіака Козерог це дійсно період матеріалізації всього, що ми буквально запускаємо на далеку перспективу. Все те, що виглядає для нас як недосяжна вершина, навіть сам, сама вершина може знаходитись десь у хмарах, і ми бачимо тільки важкий шлях кудись у височінь. Однак, рибки, енергія потужна, стабільна, планомірна. Енергія такої ходи до досягнення всього важливого, вона пронизує буквально всю святкову атмосферу. Тож, бажаю вам, рибки, найкращого, найсприятливішого періоду козерожого, інтенсивного за своїм стратегічним баченням, за тим, а що знаходиться там попереду, за нашими певними мріями і стартами, чи дійсно це варто якоїсь кінцевої мети, чи така вона, до якої ми стільки енергії докладаємо, чи, можливо, саме зараз нам на цій розвилці потрібно це видозмінити і піти зовсім іншим шляхом, заручившись підтримкою секстиля від Сатурна і в той же час звернувши особливу увагу на ті можливості, які в чомусь новому, але обов'язково для нас є. Дякую вам, рибки, і до зустрічі у загальному відео.